Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 27. Малюємо море та чайки. Малюємо спочатку овал, зверху кружочок, це буде голова чайки. І домальовуємо шию плавними лініями. Тепер домалюємо дзьоба. Проведемо лінію від голови і ось так намалюємо широкий дзьобик. Домальовуємо крила, створюємо трикутничок, біля нього нижче домальовуємо ще один маленький і намічаємо крильця. Намалюємо лапки. Спочатку малюємо дві похилі лінії, а потім проводимо рівно вниз. Домалюємо око. Тепер уточнимо форму чайки по контуру. Вище намалюємо ще одну чайку, але трішки меншу. Спочатку малюємо овал, кружочок, шийку, дзьобик, трикутничок. Це у нас крильце, і починаємо уточнювати форму чайки. Тепер намалюємо лінію горизонту. Це лінія, яка з'єднує небо та море. Намітимо край моря, який виходить на пісочок, намітимо білі хвильки. А тепер на передньому плані, нижче на листочку, намалюємо дві черепашки. Ось так. Тепер переходимо до розфарбовування. Крильця у чайки зафарбуємо блакитним кольором. Тепер на крильцях намітимо ось такі пір'їнки. І від контуру вже трішки більше придавлюємо олівчиком і зафарбовуємо. Обведемо по контуру чайку і зверху на голівці трішки затонуємо блакитним кольором.
Розфарбуємо так само і чайку, що в нас далі. Тепер візьмемо коричневий олівчик і будемо вже більш чіткіше намічати пір'їнки в чайки. Чайка, яка далі від нас, ми лише тільки протоновуємо основні лінії. Намічаємо лапки, обводимо по контуру. А ось чайку, яка трошки ближче до нас, ми промалюємо пір'їнки більш детальніше. Наведемо по контуру, по центру поставимо лінію і в сторону проведемо штрихи для того, щоб показати структуру пір'їнки. Наведемо хвостика, наведемо крильце і трішки заштрихуємо на спинці. Затонуємо також животика та лапки наведемо. Обведемо дзьобика обом чайкам і нижню лінію трішки підтонуємо. Тепер обведемо око чайки і в одної, і в іншої, і зафарбуємо, але залишимо невеличкий відблиск для того, щоб око в чайки було більш живішим. Тепер візьмемо жовтий олівчик і зафарбуємо дзьобика. Жовтий олівчик не кладемо і починаємо горизонтальними лініями вниз, там де в нас пісок, проштриховувати його. Край водички також трішки затонуємо жовтим олівчиком, але дуже легенько. Заштрихуємо там, де в нас черепашки, і під ними також трішки більш темніше зробимо. Намалюємо на пісочку ось такі вертикальні хвилі, які нам будуть показувати морський пісок, по якому розливається водичка, спочатку прибуває, а потім відступає. Тепер від лінії горизонту, там де в нас починається море, починаємо блакитним олівчиком легенько заштриховувати воду.
Олівчик у нас ніби літає по листочку. Ми боковою частинкою в лежачому положенні олівчиком промальовуємо водичку. Легесенько. Білі плями хвиль, які ми з вами залишили, ми поки що не заштриховуємо. Під білими хвильками знизу ми більш інтенсивніше придавимо блакитним олівчиком. Наведемо контур водички, де вона закінчується, і під самою водичкою намалюємо темнішими штрихами. Під хвильками білими на водичці ми також трішки притемнимо, працюємо лише горизонтальними штрихами. Тепер візьмемо синій олівець і більш темніше промалюємо чітку лінію горизонту. Також ставимо олівчик майже в лежачому положенні, для того, щоб наші кольори змішувалися один із одним. Під хвильками білими також більше тіні додамо, горизонтальними лініями затонуємо, а також додамо невеликих штрихів і зверху. Край водички також зробимо більш темнішим, пройдемося синім олівчиком. Там, де в нас білі хвилі, намалюємо в них як піну нібито. Ось такими дугами промалюємо блакитними і трішки під ними затонуємо, щоб показати морську красиву хвилю. На краєчку водички також зробимо ось такі дуги і намалюємо вертикальні хвилясті лінії, щоб показати рух води.
Тепер перейдемо до розмальовування черепашок. Наведемо їх по контуру і намалюємо їхню ось таку ребристу фактуру зверху. Розфарбовувати будемо таким чином. Починаємо від лінії штрихувати сильно, а потім слабіше, слабіше і до наступного ребра уже світло-блакитним. І так кожне рухаючись із ліва направо. Спочатку сильно придавлюємо олівчиком, а потім слабіше, слабіше і знову сильніше. Тобто робимо таку невелику розтяжечку, що створить нам об'єм. Іншу черепашку так само промальовуємо, обводимо по контуру та наносимо ребра на черепашку. Знизу робимо ось таку хвилясту лінію. Зафарбовуємо так само від контуру до контуру ми штрихуємо сильніше, потім слабіше. Тепер нанесемо ось такими штрихами, полосочками, створимо фактуру наших черепашок. З лівої сторони трішки затонуємо 2-3 ребра. Тепер коричневим олівчиком намалюємо морські камінчики. Просто намалюємо овал і з лівої сторони замалюємо коричневим кольором, а з правої зверху залишимо білу плямку. Таким чином у нас отримається об'ємний камінчик. Ми можемо ці овали малювати скільки захочемо і різної величини. Маленькі будуть виглядати, ніби вони далеко, великі, ніби вони ближче. Коричневими лініями горизонтальними проштрихуємо із лівої сторони під черепашками тінь, спочатку легенько, а потім більш темнішими штрихами. Ось так. Тепер останні 3-4 ребра на черепашках ми також зверху затонуємо легесенько коричневим олівчиком.
Тепер візьмемо з вами і намалюємо небо. Перевернемо листочок навпаки, візьмемо ніжно-блакитний колір і в лінію горизонту починаємо вниз штрихувати спочатку легенькими штрихами, а потім поступово більше ми притискаємо, і до кінця листочка в нас повинні вийти більш інтенсивніші штрихи. Адже небо до горизонту завжди світліше, а чим вище – темніше. Тепер перевернемо листочок і з правої сторони на лінії горизонта намалюємо кораблик. Намалюємо трикутничок блакитний і знизу намалюємо ось таку блакитну лінію. Тепер можна взяти, наприклад, фіолетовий олівчик і намалювати ось такі галочки. Це будуть у нас птахи, які дуже-дуже далеко, і ми бачимо лише тільки образи їхнього тулуба. Знизу можна домалювати ось такі крапочки. І ось така робота у нас отрималася. Ми з вами намалювали чайок, черепашки та море. Нехай вам малювання приносить задоволення, а ми з вами прощаємося до наступного уроку. До зустрічі!